Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні говоримо про сколіоз. Чому сьогодні? Тому що сьогодні було дуже така цікава показова пацієнтка зі сколіозом, приклад якої я хочу вам розповісти. Пацієнтка, якій 46 років, прийшла не з скаргою на сколіоз, а скаргою того, що їй тяжко дихати, і в неї задишка при фізичному навантаженні, треба декілька разів відпочивати, вона не може глибоко вдихнути, бо з'являється бронхоспазм, все зажимає, не може вдихнути. Ну і звичайно, сколіоз. Лікарі пишуть природжений сколіоз, але коли я почув фразу у 6 років, коли я лазила по деревам, я засумнівався про вроджений сколіоз, я взагалі не дуже вірю у вроджений. От. Ну, в такому поширеному випадку, як він пропагується. Якщо дитина в 6 років та лазить по деревам, мабуть, не такий вже сильний був сколіоз той вроджений. Але упала, ударилась, нікому не сказала, якось щось зажало, і вже в другому класі школи була друга стадія сколіозу. З тих пір, це скільки там було років 8, да? Зараз 46, от і років 40 лікують, лікують, лікують. Ну, мабуть, не зовсім вдало, тому що виникло ще хронічне захворювання легень, і на рентгені, от якщо дивитися рентген грудної клітини, хребет іде, от є такий фрагмент хребта, де він стоїть горизонтально. Тобто іде отак таз, потім горизонтально, потім якось викручується і до голови вирівнюється. А тут є прям кусок, коли він йде прям поперек. Отак якось. Звичайно, там одна легеня здавлена, одна нирка здавлена, що перекошена. Вага 35 кілограмів, зріст, звісно, маленький. Я вирішив поміряти сатурацію. І я вам скажу чесно, я ніколи ще не бачив такої сатурації. Я працював з пульсоксиметром, я на затримці дихання міг знизити свою сатурацію десь до 80, коли так майже не дихати там хвилину-півтори, але в неї було 74. 74, 75. Я правда злякався. Ну, люди в ковід з такою сатурацією не виживали вже. Ну, це треба було якусь зробити мега, мега прорив, щоб вона якось вона проскочила ковід, не було в неї таких явних тяжких форм. Тоже дуже дивно якось життя підлаштовує організм. Але сатурація 74. Їй ставлять, звичайно, терапевти хронічний там бронхіт обструктивний, тому що вона не може дихати. Життєва ємність легень при замірах 20% від норми. Ну, норма така собі штука, це якась возрастна, мабуть, норма вікова. От, а я не знаю, які розраховують, тому що люди різної комплекції, ну, а норма якась норма. Але 20% від нормальної, сатурація 70. При цьому людина працює собі, ну, якби, відносно розумовою працею, ну, такою кабінетною, да, сидячою. От, нормально справляється. <clears throat> От. І я якби, да, звичайно, я знайшов там певний шар перший хронічних інфекцій бактеріальних, які підтримують запалення і не дають нормально чиститися. Але що цікаво, що буквально після першого лікувального сеансу, коли ми хоч трішки, ну, а хребет весь, ну, він весь отак, і ще якось отак, одна лопатка терчить назад, одна вперед, вона не може навіть, ну, рівно лежати, в неї одне плече підняте. Ну, якби, все, перекручене, на собі навіть не можна показувати. От. І що виходить? Один лікувальний сеанс, трошки розслабили ребра, трошки хребет, трошки лопатки, діафрагму дихальну, живіт. І вже вона змогла глибше дихати, і на фоні цього збільшеного поглибленого дихання ми змогли підняти сатурацію до 83. Буквально 74, ну, 83 за годину. Звичайно, я не знаю, до якого рівня ми зможемо це відновити, тому що, ну, людина так прожила 40 років. Тим більше є дихальна недостатність, хронічне запалення в легенях. Ну, всі фактори проти неї, але вона пройшла боротися, ну, значить, будемо боротися. І я, якщо цікаво, я буду розповідати про цю ситуацію. Сьогодні не став фотографувати їх спину, тому що, ну, вона так була вся на нервах. Наступного разу попрошу дозволу, може покажу вам, як це виглядає. Ну, це правда дуже складно, ну, навіть, ну, лікувати складно, тому що вся теорія розсипається, все так перекручено. І який посил до вас? Звертайте увагу на початкові стадії викривлення постави. Тому що сколіоз справжній – це вже коли перелаштувалися хребці і форма, і все, що воно вже не вирівнюється. В більшості випадків на початку це можна вирівняти, тому що викривлення постави частіше за все буває або внаслідок якоїсь травми, як було в неї, або наслідок якогось вогнища запалення хронічного, або в кишечнику, або в там, яєчниках у жінок, десь якась проблема, і виникає трошки зміна рівнів тазу, трошки зміна рівнів плеч або лопаток. Якщо ви таке бачите у своїх близьких, у своїх рідних, направляйте їх на корекцію. Чим раніше ми почнемо, тим швидше ми відновимо тонус м'язів, які мають тримати цю поставу, тим швидше ми поусуваємо всередині внутрішні органи, всі вогнища запалення, які стримують, які приводять до спазму цієї мускулатури, якби захищаючи вогнище запалення і скручують, змінюють положення організму. І ще одна причина, чому це буває – стопа. Буває якась дисфункція стопи, там трошки десь підвернуло, трошки якась травма, коліна, все. І людина наче трішки ходить якось або стоїть нерівно, і все, таз поплив, поясниця поплила, поперек, грудний відділ скривляється. Хорошо, якщо у людини компенсація низька і одразу виникне біль там, в поясниці чи у шиї, і вона прийде до нас з цим болем, і ми, усуваючи якраз і біль, відновимо то все і ще перевіримо, що там всередині. Бо у мене вже недавно була така пацієнтка, яку батьки досі вдячні, що ми її врятували від операції, бо їй вже пропонували травматологи оперувати цей викривлений хребет, а насправді ми просто усунули запальні явища в нижній частині живота, в результаті вирівнявся таз і поперек, і потім підрівнялася вся остальна постава, і все нормально, дитина ходить рівно, ну, дитина, підліток, там їй вже 16 років було на той момент. Ну, вже ходить собі нормально, ну, може, декілька місяців пішло на цю роботу. Тому звертайте увагу на ці початкові зміни, особливо дуже часто буває, навіть дивишся якісь інтерв'ю там блогерів чи якихось акторів, і бачиш раз, плечі поплили, лопатки поплили, таз поплив, все. Ну, якби чим раніше ми починаємо таку реабілітацію, тим більше шансів це відновити. Самостійно вправами це не вирівнюється, тому що зазвичай, коли є стійкий перекос, там завжди є якийсь фактор, який підтримує з одної сторони підвищений тонус м'язів, з другої сторони понижений і розтягнуті м'язи. І це якби і ці м'язи вже мозг так направив їм сигнал, що їм так треба бути для чогось. Тому просто вправи можуть зміцнювати якісь інші м'язи з інших боків, а ці так і будуть, якісь ослаблені, а якісь перетягнуті. Поки не усунеться причина і не відновиться нормально їх функціонування, і мозк не перезавантажиться, не зрозуміє, що тепер це отак, що тепер це окей, і тепер можна з цим так далі працювати. Тому звертайтеся, направляйте своїх рідних раніше на корекцію. Чим раніше ці перекоси будуть вирівняні, тим легше буде вам у тому віці, коли взагалі складно щось лікувати, коли вже наступили явні сильні незворотні структурні зміни. А якщо буде цікаво, я розкажу детальніше, що буде з цією пацієнткою далі. Тому з вас лайк, підписуйтесь, діліться нашою корисною інформацією. Буду вам вдячний за поширення і за те, що хтось іще побачить для себе корисну інформацію по здоров'ю. Все, будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.